Буквально на днях наша Аничка скинула цитату з Жана Ваньє, де він, в принципі, дуже гарно говорить. Мені дуже сподобалося, якщо можна, я вам її зацитую. Робітники збираються на фабриці, щоб виготовляти якусь продукцію, заробляти собі на життя. Вояків мобілізують до армії, аби підготуватися до війни. Люди ж приходять до спільноти тому, що хочуть створити осередок турботи. Спільнота повстає не для того, щоб виробляти якісь речі. Вона не є зібранням людей, котрі борються за якусь ідею. Це місце, де панує супричастя, де люди піклуються про інших і відчувають турботу про себе. Місце, де вони стають чутливішими одне до одного. І насправді це є основна ціль спільноти. Це є, думаю, краще сказати неможливо. Це є основна річ, для якої ми взагалі збираємося. Але щоб спільнота функціонувала, мають бути якісь деякі речі, які ніби мають бути основою. І як нам деколи тяжко не говорити про гроші, ось, але насправді для того, щоб спільнота функціонувала, людям потрібно перше платити зарплату, людям потрібно щось їсти, людям потрібно платити комунальні послуги, різні податки. В принципі, ці всі витрати нам потрібні. І якби ми жили в ідеальному суспільстві, де би нам ці гроші десь давали гарно з неба якийсь файний дядько, або держава про нас піклувалася, ми про це навіть не говорили. І насправді ситуація в Євросоюзі, як розказують люди, які мають досвід спілкування з такими спільнотами, насправді інакше. Там держава допомагає. Буває ні, але переважно допомагає порівняно з нашими реаліями українськими значно більше. І насправді логіки говорити про соціальне підприємництво, коли тобі допомагає держава, насправді немає. І через то соціальне підприємництво країн Євросоюзу – це як додатковий спосіб реабілітації цих людей, це не є засіб для того, щоб засіб виживання, тому що вони виживають інакшим чином, але в Україні зовсім інакші реалії. І в Україні ми починаємо говорити про питання, які насправді в світі люди собі не ставлять, бо це трошки нелогічно, про таких людей держава має піклуватися, але насправді піклується. І питання постає досить чітке. Чи є можливість спільноті громадської організації, яка хоче провадити діяльність хорошу, хоче робити добро для людей і для себе, фінансувати свою діяльність нашим чином. І тут перша трудність, друга трудність, яка виникає, це через те, що люди, які займаються соціальною роботою, вони насправді є підприємці. Ось, а соціальне підприємництво – це перш за все, як сказав пан Юрій, це підприємництво. І тут існують свої умови ринку, тут існують свої умови ведення підприємництва. І насправді люди, перш за все, мають страх до ведення соціального підприємництва через те, що вони не обізнані взагалі в бізнесовій діяльності. І тут логічно без допомоги зовні не допомогти. Адже є спеціалісти, які займаються бізнесом, є спеціалісти, які займаються маркетингом, дослідженням, вивченням ринку, є спеціалісти, які займаються юридичними питаннями. І насправді без допомоги тих людей не зробимо нічого.
Але для цього ми і створюємо насправді майданчик для того, щоб залучити тих людей, які мають досвід. Людей, які мають досвід в своїй сфері, в сфері маркетингу, в сфері підприємництва, в юридичних питаннях, бухгалтерських питаннях, щоб вони допомогли нам. І щоб ми зі своїм досвідом, якимось, можливо, маленьким, але також зі своїм досвідом, щоб ми всі разом допомагали один одному. Бо якщо будемо сидіти поодинці, насправді зробимо не дуже багато. І якщо говорити коротенько про соціальне підприємництво, спільнота, яка починає свою діяльність, ось, яка хоче створюватися, яка хоче провадити діяльність як майстерня, яка би зустрічалася кожного дня, вона потребує витрат значних. Ось. І для того, щоб взагалі говорити про підприємництво, потрібний стартовий капітал. То, в принципі, перше питання. Так. І насправді питання проектного фінансування, я думаю, буде гарно відкритою ринкою в другій частині. Тобто є можливості фінансування проекту для спільнот, насправді маленькі, які не мають можливості взяти. Тобто, коли на хлопський розум вам маленький принцип розкажу, коли я маленька спільнота, подаю якийсь грант, я, по-перше, не знаю, де його подавати. По-друге, я маленька, про мене ніхто не знає і мені мало хто довіряє. Ось. Але якщо я є частиною великого руху і громадської спілки, і вже ця громадська спілка, яка вже має досвід, яка вже має свою якусь певну історію, подає проект для цієї спільноти, тоді на цей проект зовсім інакше дивляться. Тоді ймовірність дістання якогось фінансування насправді збільшується. Ось. Наступне питання, це також говорили про державну підтримку. Ну, ви розумієте, що на даний час в Україні багато що міняється. І те, що було неможливим ще, може, рік тому, два тому, насправді на даний час міняється дуже скоро і насправді є можливості зараз. Є зараз навіть можливості змінювати законодавство, хоча ніби всі про це так говорять, що ось за це не потрібно братися, бо не знати, що з того вийде, але насправді зараз, коли в нас є нова Верховна Рада, і після Революції Гідності, ми маємо об'єднуватися, ми маємо об'єднуватися в рух і маємо спільно всі громадські організації, громадські спілки, різні комітети захисту прав інвалідів, різні спілки мають зробити спільний фронт. Бо якщо десь хтось один десь подасть якусь там ідею, законопроект, якісь такі речі, насправді воно пробудеться попри вуха. Якщо буде гарний тиск медіа, буде гарний тиск спільноти, тоді насправді немає нічого неможливого. Ми на даний час маємо можливість, маємо людей, які в нашій Верховній Раді, які відповідальні, які можуть допомогти змінити, але все потрібно просто почати робити, насправді. Та, як говорив гарно пан Олексій, він казав, що щоб побачити, що є на другому рівні, треба почати робити на першому, бо інакше ніяк. Та, і це ще одне питаннячко. І насправді питаннячок є досить багато. Я думаю, що в нас є тема для обговорення не сьогоднішнього дня, а в принципі. І ми, в принципі, плануємо в рамках проекту створити так званий ресурсно-навчальний центр.
Де ми би збиралися як мінімум, думаю, раз в 3 місяці, раз в півроку, думаю, ми все будемо визначати. Ось, не на вечір, а на 2 дня. Ось, де конкретні спеціалісти з конкретним питанням вже будуть конкретні проблеми вирішувати, де спільноти, які мають певний досвід виробництва певних речей, могли би приїхати і цим досвідом поділитися. Бо насправді досвід колосальний. Я спілкуюся з людьми з різних спільнот, в кожного є свій досвід. І якби цей досвід зібрати весь докупи, від цього досвіду всі би насправді дуже сильно виграли. Ось. І цей досвід треба зібрати і зробити в вільному доступі. Ось. Ми для того, в принципі, створили цей інтернет-сайт, щоб він насправді був головним ресурсним центром. Не тільки інтернет-магазину, про який я розкажу пізніше, але насправді там має бути вкладочка форум. Вона буде, вона в процесі розробки, де би люди могли мати майданчик для спілкування, де би всі питаннячка основні по всіх напрямках. Це напрямок соціальний, напрямок виробничий, напрямок юридичний, технологічний. Всі напрямки, які потрібно, вони би гарно висвітлювалися. Тобто провідні спеціалісти би зробили от конкретні запитання, відповіді на конкретні питання, як створити спільноту, як зареєструвати, як провадити спільноту, як технологію виробництва. Ця конференція, яку ми зараз маємо, багато людей не змогли на неї приїхати. Але ми робимо зараз відеозйомку і ми зможемо її виставити для вільного доступу. І, в принципі, навіть простий майстер-клас елементарний, як виробляти свічки, про які ми всі говоримо, насправді дехто не знає, але це все просто можна зібрати і виставити. Тобто вся інформація лежить насправді. Просто потрібно спільно ту інформацію зібрати і зробити її в вільному доступі для всіх. І кожен, якщо поділиться своїм досвідом, ось, і об'єднається в якийсь рух, то насправді вийде, ну, досить серйозний ресурсний центр, досить сильний. А для того потрібно залучення всіх людей. Щоб це не було чия справа, щоб я собі, знаєте, прийшов, щоб щось скористатися. Це кожна людина має відчути відповідальність свою за цей проект. Це спільний проект, спільна платформа для долучення людей. Так, і крім того, на тому сайті в вкладочці форум мають бути модератори. Це люди-професіонали, юристи, маркетологи, відповідальні соціальні підприємства, за проектний сектор, які би в режимі модераторства онлайн відповідали на запитання. Це буде в рамках форуму, тобто людина, яка має певне питаннячко, ставить на сайті питання. І люди можуть це питання вільно обговорювати. І спеціалісти це питання коментують, і це питання стає потім в базу даних в вільному доступі для всіх. І ті питання насправді повторюються, бо кожна спільнота чи громадська організація, яка реєструється чи здійснює діяльність, питання має переважно в більшій мірі ті самі. Ось. І кожного разу винаходити ровер, кожного разу запитувати особисто, якщо можна, в принципі, все зібрати і зробити можливим для всіх людей долучитися до цього. Питаннячко на рахунок іншого, другого страху, та, основного, та, це про який сьогодні говорили Також це проблема в тому, що от ми не можемо займатися виробництвом і підприємництвом, тому що в нас є люди з особливими потребами, і яким чином ми це будемо впроваджувати, якщо люди, як було в доповіді, не можуть навіть наклейки всі наклеїти гарно. Ну, це просто говорить про нерозуміння самого принципу соціального підприємництва. Бо соціальне підприємництво, як казав пан Юрій, це підприємництво, насамперед підприємництво, де працюють люди, які отримують заробітну плату. Це підприємництво, яке сплачує податки, і це підприємництво, яке отримує прибутки. Але чим відрізняється соціальне підприємництво від простого підприємництва? Насправді має дуже сильну конкурентну перевагу. Тому що якщо ми на ринок виставляємо продукцію чи послуги спільноти чи організації громадської, яка займається соціальним підприємництвом, то насправді йде позиціонування на ринку як вироби, до участі до якої долучилися особи з особливими потребами. І насправді, якщо от пан <clears throat> Юрій говорив дуже гарно, люди вкладають в це щось більше, ніж просто виробничий станок. І людині, яка це купляє, насправді воно гріє душу. І насправді в цьому плані можна говорити, бо є досвід, і досвід соціального підприємництва досить сильний. Ми зібрали тут тільки деякі досвіди. Я запитав пана Юрія Лопатинського, от чи ваш проект є самоокупний? Він каже, та ні, наш проект прибутковий. І наші прибутки насправді набагато більше, ніж нам потрібно, і ми з тих прибутків фінансуємо свої потреби. І каже, з тим проблем немає, просто люди мають страх. Люди наші дійсно мають страх, і ми маємо зрозуміти. Ми для того, в принципі, тут збираємося, щоб ми, от зараз у нас буде вільний час, час ділення досвіду, у нас, в принципі, є контакти одне одних, у нас, в принципі, буде можливість збиратися частіше, щоб найперше, щоб люди залишили страх і почали робити. І почали робити, і насправді, ну, знаєте, якщо Бог допомагає, а ця справа дійсно хороша, то насправді може вийти дуже багато хороших речей. Що ж до питань юридичних, будемо говорити трошки пізніше. Питання, що ми плануємо, крім ресурсного центру інформаційного, який буде провадити навчання в режимі онлайн через інтернет і в режимі збирання на навчальні зустрічі, хочемо зареєструвати громадську спілку. Це буде громадська спілка об'єднання, яка юридично буде і представляти інтереси цих всіх спільнот, які дійдуть до руху. На цю спілку ми хочемо зареєструвати торгову марку. Торгову марку, яку, в принципі, ви бачите на своїх буклетках, бачите на своїх бейджиках. Тобто не треба кожній спільноті, ми полегшуємо процес, не потрібно кожній спільноті окремо виходити на ринок і позиціонувати себе якось.
Досить легко просто стати членом громадської спілки і продавати продукцію через інтернет-магазин, через різні ярмарки, аукціони. Стосовно питань юридичних, ці всі питання ми сьогодні вирішимо. Бо люди, які займаються соціальним підприємництвом, говорять, що це реально і можливо. І насправді проблем з тим немає. Є юридичні механізми. Конкретні механізми ми вже почуємо, коли спеціаліст приїде. Ось, що його зараз немає. Ось, конкретні питання по маркетингу також будемо вирішувати пізніше. Ось. Але от я хочу, зараз у нас буде час. Час десь до півгодини для спілкування. Я хочу, щоб ми використали його з користю, щоб ми нав'язали контакти, щоб ми поділилися досвідом, щоб ми задали ті питання, які ми, можливо, хочемо задати, але не маємо можливості. Ось. І насправді так в загальному про проект. Під кінець ми ще будемо робити підсумки. Я хочу, щоб кожна людина, яка сьогодні прийшла, під кінець сьогоднішнього заходу сказала, тобто свої думки стосовно цього. Бо насправді це не є, от ми вам не показали там чітку стратегію, ми тільки так будемо рухатись, а не інакше. Ми насправді вам представили майданчик для доповнення. Тобто є певне бачення, стратегія чітка, яку ми вже виробили, але нам цікавить ваші думки. Цікавить, щоб це була не справа там якихось одних людей, щоб це була спільна справа. Спільна справа всіх людей, і стратегію також нашої справи мають виробляти всі. І це відповідальність також мають брати люди. Тобто люди мають розуміти, тобто, цінність тих речей, які ми робимо, і цілі, які ми переслідуємо. І тоді насправді не буде невирішуваних проблем, бо насправді є просто проблеми, на які ми поки що не знаємо відповідей. Але якщо об'єднатися і починати шукати ті відповіді, то відповіді насправді знайдуться. Ось. І я дякую, що сьогодні ми так зібралися чисельно. Зараз буде перерва десь до півгодинки, ось, на чай, і де ми зможемо навіть, в принципі, поспілкуватися і готуйте якісь питання, що думки, щоб ми вже в другій частині, це буде чисто практична частина, ось, і де ми під кінець вже будемо задавати запитання. Якщо хтось ще хоче якісь питання по загальному представленні задати зараз, можете задати. Ось, але якщо цей, тоді в другій частині буде все решта, основна частина. Кожна спільнота, яка увійде до нашого руху, могла б реалізовувати свою продукцію. Ви самі розумієте, що створити інтернет-магазин для спільноти, яка і так має проблеми з фінансуванням, трошки дорого. Та, думаю, якщо ви спільноти взнавали і по розцінках розумієте, що це є досить витратно. Ось, і через то ми просто робимо це для вас. І просувати інтернет-магазин це також трошки тяжко, тим більше, якщо спільнота маленька і заповнити його не зможе досить добре. Ми робимо спільний ресурс для всіх, де би кожна спільнота могла свою продукцію виставляти Ось і за принципом, тобто я як простий користувач, я заходжу на інтернет-магазин, на сайт, який вже має бути вже достатньо розкручений і відомий в різних засобах комунікації, інформації. Ось, я бачу продукцію, я її замовляю, і це замовлення напряму переходить до виробника цієї спільноти. Тобто ми не будемо тримати в себе якусь базу виробів, ми будемо просто перенаправляти замовлення людей, простих користувачів, тим спільнотам, які вже будуть напряму постачати ці вироби. Тобто ми для вас, в принципі, створюємо майданчик, який вам не потрібно потім створювати за свої власні кошти. І зробити спільний майданчик, спільний ресурс, його насправді набагато легше буде тоді в інтернеті розкрутити і спозиціонувати як ресурс, де можна не окремі якісь вироби окремої спільноти, а де буде представлені всі спільноти, ось, які будуть мати бажання щодо того долучитися і реалізовувати продукцію. Ось зразу перше питання, що скільки це буде коштувати, ось, в принципі, цей проект здійснюється на волонтерських засадах. Ось. Тобто, і, в принципі, для того, щоб долучитися до користування цього інтернет-магазину чи користуванням торгової марки, ось, спільноті не потрібно буде за це платити грошей. Це є просто добра ініціатива людей, які просто небайдужі до цього питання. Але в майбутньому, коли вже за деякий час, це ми також спільно разом вирішимо, коли спільнота вже дійде до рівня самоокупності, до рівня фінансування досить хорошого, тоді, знаєте, такий принцип, допомогли тобі, допоможи іншому. Тобто спільноти, які вже досягли хорошого рівня фінансування, мають допомагати спільно відкривати спільноти в новому місті. Тобто це, в принципі, це вже буде на майбутнє проговорення, це вже буде спільне рішення. Тобто, яким чином це має бути? Чи це, можливо, з часом для спільноти, яка вже вийшла на рівень самоокупності, ось, це буде якесь відрахування, якийсь відсоток від інтернет-продажів, для прикладу. А це, тобто, це просто, в принципі, буде це майбутня розмова. Ось, і стосовно організації громадської спілки, яку ми хочемо створити, це не ми щось створили для вас, це має бути спільна робота, спільна праця. І наступний з'їзд, навчальний з'їзд, який ми анонсуємо вже конкретно по контактах в кожній спільноті, а також через інтернет-ресурси. Ось на цьому з'їзді ми будемо спільно приймати статут цієї організації.